Доброго дня, шановні садівники! Мене звати Бут Андрій, я вас вітаю на своєму каналі БутСад. Ми поговоримо сьогодні про викопку рослини з комом землі. Як це робити правильно, як ми це робимо на нашому розсаднику Осокор. Не забувайте підписуватись на канал і ставити лайки. Я часто чую питання, чому ось такі дорогі сосни, он в лісі, ростуть вони, можна накопати і пересадити, давайте я пересажу. І інколи люди так і роблять. Копають і потім вже по принципу, чим більше, тим краще. Накопають сосни з голим корнем, пересадять собі в двір, а потім чомусь вони не ростуть. Чому не ростуть? Тому що при викопці рослини з голою кореневою системою ми порушуємо повністю всі сисні дрібненькі корінці, які працюють під час приживленості рослини, ну і потім все її життя подальше. А при викопці рослини з комом землі наша задача максимально зберегти кореневу систему у рослини. Звичайно, для цього є якісь оптимальні розміри. І це предмет для постійних суперечок, я би так сказав, серед колег, в тому, який же розмір кому має бути. Достатній, недостатній, форма кома, розмір і так далі, і так далі. На мою думку, розмір кома повинен бути такий, щоб рослина гарно прижилась на новому місці свого існування. А який він і який він по формі, залежить уже від того, чи пересаджувалася ця рослина, чи не пересаджувалася. Якщо вона не пересаджувалась, то ком повинен бути більшим. Якщо вона регулярно, це раз в 3-4 роки, пересаджувалась, або, як кажуть питомниководи, перешколірувалась, тоді ком може бути меншим. І сьогодні ми викопаємо рослину ялівець скельний Skyrocket. Висота його вже більше, близько. Висота його близько 2 метрів. І почнемо ми це робити якраз знизу. Можна його ув'язувати, можна не ув'язувати. Викопувати рослину з комом землі із легкого піщаного ґрунту практично неможливо. І тому, якщо це, знову ж таки, сосна, яка росте десь в лісі або під ліску, викопувати її не можна. Це нереально практично. Викопувати з комом землі можна тільки з тяжкого ґрунту. В нашому випадку на нашій Полтавщині чорнозем типовий, це тяжкий ґрунт, ком тримається дуже добре. І це дає нам можливість вирощувати рослини і викопувати їх з комом землі. За форму кома. Це залежить від біологічних особливостей рослини в значній мірі. Але коли рослина перешколірується або пересаджується в розсаднику, форма кореневої системи є нетиповою для даного виду, для всіх видів. Що маю на увазі? Якщо у туї, скажімо, західної там мичкувата коренева система, то вона, звичайно, буде на розсаднику такою. А якщо це сосна або в неї стрижнева коренева система, то на розсаднику із-за частих пересадок вона вже перестане бути стрижневою і стане більш мичкуватішою, скажімо так.
У нашого ялівця скайрокета, у нього коренева система не така мичкувата, як у туї західної, тому розмір кома треба робити трошечки більший. Форма кома. Вона, звичайно, повинна повторювати бажано і саму кореневу систему, якщо це ялина, наприклад, в неї досить поверхнева коренева система, тому ком може бути ширшим і неглибоким. Для чого таскати купу землі на своїх плечах? І навпаки, якщо це сосна, то він повинен бути більш конічним, тому що вона все-таки старається йти глибше. Важливий момент за йти глибше. Якщо рослина вирощена в культурі, так це називаю, в умовах розсадника, то коренева система у неї більш поверхнева. Чому? Тому що є краплинне зрошення, яке годує і поїть рослину зверху. І рослині немає сенсу пускати глибокі корені туди далі, а вони всі практично знаходяться зверху. Тому якраз і така особливість. Наступною важливою характеристикою самого кома рослини є його діаметр. Він не повинен бути маленьким, тому що тоді буде дуже малий відсоток кореневої системи в цьому комі. Ну і, звичайно, він не повинен бути дуже великий. Якщо рослина не була в культурі, тоді розмір кому повинен бути більший. В класичному варіанті розмір кома – це 3-4 діаметри внизу. 3-4 діаметри стовбура. От якщо він тут у нас такий діаметр, це раз, два, три. Це радіус, не діаметр кома. 3-4 діаметри стовбура – це радіус кома має бути. Міряється рулеткою, і потім ми дивимося вже по самому цьому кому. Але завжди робимо поправку на культуру, яку ми копаємо, коли вона була пересаджена, і тоді приймаємо рішення, який це має бути ком. А зараз я покажу вам, як ми це робимо. Рулеткою міряємо діаметр самого стовбура, після чого відкладаємо радіус, намічаємо це паличкою, любим підручним матеріалом. Викопуємо периметр, так, щоб було зручно до нього підійти і достати до самого низу.
Після цього, коли обкопали, підчесали ком, щоб він був цілісний, це дуже важливо, щоб ком не був ніде лопнутий, репнутий, деформований. Ще одна важлива характеристика. Рослина повинна бути обов'язково в центрі кома, не зміщена ні вправо, ні вліво, обов'язково в центрі земляного кома. Після того, коли рослину підчистили, вона підчищається знизу і відривається від п'яти. Однією із важливих якісних характеристик викопування рослини з комом землі є товщина зрізів коренів на периферії кома. Бачите, що тут товщина їх не більше 1 см. Це говорить про те, що рослина регулярно пересаджувалась і вся мичкувата коренева система у неї знаходиться в цьому комі землі, і пересадка буде вдалою. Заводиться мішковина, на мішковині під низ рослини, на мішковині вона піднімається і ставиться посередині підготовленої для цього сітки. Після цього завертається мішковина, завертається сітка і сітка затягується. Хух, рослина викопана, подивіться. Однією з самих важливих характеристик рослини, викопаної з комом, це те, що коли похитать рослину, бачите, хитається і ком. Тобто він цілісний, він не порушений. Для цього ми використовуємо сітку металеву, яка стягує і тримає механічно ком цілісним. В наступному відео ми покажемо, як рослини висаджувати з комом землі і на що звертати увагу при транспортуванні і посадці рослин. Дякую вам. Бажаю добробуту, а вам успіхів в садівничих справах.